Олексій Суровцев народився у Дніпрі, український актор театру та кіно, хореограф, художник та музикант. Сьогодні завітав у гості до Тіп-Топ.
Моє модельне минуле – це юність просто. Знаєш, потрібно було з чогось починати, і я завжди мріяв попасти у, скажімо так, у телевізор. І твоя передача – це перше моє інтерв'ю, де мене показали, я там просто, в мене вся родина дивилася. Зараз взагалі я не знаю, хто я, тому що моя діяльність, вона, наскільки ти знаєш, пов'язана ще й з зоозахистом, і зоозахист зараз забирає в мене більшу частину часу, більше, ніж навіть кіно і серіали, тому що зараз в Україні мало чого знімається. Тому хто я? Модель? Ну, модель, напевно, що точно ні. Танцівник вже теж ні. Актор, зоозахисник, ось, напевно, що так.
Ще у далекому 2008 році Олексій створив своє еротичне танцювальне шоу, яке мало назву «Страйк Еротик Шоу». Олексій стає засновником та солістом цього шоу разом з дружиною Ксенією. Шоу об'їздило понад 20 країн, серед яких Казахстан, Вірменія, Ізраїль, Китай та інше. Програма «Тіп-Топ» багато про це розповідала, але це вже історія.
Я мріяв бути актором, звичайно, завжди. І навіть коли я ще навчався, я хотів поступити у театральний коледж, але батьки мені сказали, що ні, це не професія, получи нормальну спеціальність. У мене два дипломи. Один – це я майстер по системі кондиціонування і холодильного обладнання. Друга спеціальність в мене спортивна, тому що я був в збірній України з плавання, і я тренер з плавання і фізрук. <laughs> В мене два дипломи, я не знаю навіть, де вони. От я сьогодні приїхав, кажу: ма, а де мої дипломи? Вона: я не знаю, я їх жодного разу не бачив. Тому зараз потрібні знання. Це найголовніше. Це повинна усвідомити молодь, що найголовніше, якщо ти навчаєшся, не навчайся заради бумажки, навчайся заради знань. Ти можеш не мати вищої освіти. В мене ж немає профільного освіти ані танцівника, але я 15 років протанцював, ані актора, але зараз я працюю. І головне, знаєш, щоб в тебе було прагнення розвиватися в цій справі, і щоб в тебе були знання. Якщо в тебе є прагнення, то ти, звичайно, і будеш отримувати знання. Це найголовніше.
Олексій отримує запрошення у серіал «Слід» на головну лінійну роль оперативника Тараса Римаря. Знімається у 20 епізодичних ролях у кіно та серіалах. Отримує одну з головних ролей у повнометражному фільмі.
Був такий період в житті, коли було в мене розлучення. Мені потрібно було щось міняти в житті, і саме в той час мені запропонували роль в серіалі «Слід», одну з головних. Звичайно, я погодився. Я жив у Дніпрі, і я тобі скажу, що якби я не розлучався, я б не прийняв ту пропозицію, я б не приїхав в Київ, бо потрібно було кинути все – квартиру, рідних, батьків, роботу, друзів, все.
Батьків, друзів.
Да. Ну, зараз, звичайно, ми всі бачимось, але це просто, знаєш, такий крок у безодню. Тарас Римар, мій персонаж, в принципі, я. Я граю сам себе тільки в якихось запропонованих обставинах. Йде такий на зйомках Тарас Римар, серйозний, брутальний такий мент, такий басом розмовляє, і тут вибігає якась киця, і він такий ой, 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 ой. Якби ти мене бачила, у вас тут внизу кіт такий живе, то, да, ти б бачила, як я його вже зачухав там сьогодні.
Кіт наш Кукіс.
<laughs> Кукіс.
Кукіс.
Ну, от я вже кукіса вашого зачухав там за цьому. Дивись, дивись. І коли почалася війна, ми почали спочатку рятувати, допомагати людям евакуюватися через Романівський міст. Це був єдиний шлях евакуації, коли його підірвали, ми зробили, там нас декілька людей було, ми зробили цю переправу і ще повністю Гостомель, Буча, Ірпінь, вони всі їхали через цей міст. І отам була така стежка життя, яку ми зробили з дошок просто через, тому що міст через річку. І потім в телеграм-каналі я прочитав, що забули там на Романівському мосту кота в валізі, в кузові машини при евакуації, щось злякалися. От. І я поруч був, знайшов цього кота в валізі, виклав в інтернет і все. І на наступний день прям така фраза, що я прокинувся відомим зоозахисником.
Зіркою. З початку війни Олексій займається порятунком покинутих тварин. Волонтер розповідає, за час боїв на Київщині до нього постійно зверталися господарі залишених в Ірпені домашніх тварин. Часто йшов на пошуки під обстрілами, а щоб потрапити в зачинену квартиру, доводилося вибивати двері.
У мене тільки по Ірпіню було 700, більше 700 заявок про порятунок, прикинь.
Знайти.
Це тільки у мене. Та були і собаки, і голуби, і ворони, і аксолотль, і черепахи, дуже багато тварин.
Тільки собак теж.
Ну, звичайно, я всіх не врятував. Врятував на той час десь близько там 300-400, я вже не пам'ятаю, а потім вже люди почали повертатися.
От, і коли ми спочатку створили притулок в Києві, такий в підвалі, щоб було безпечно, ну і грошей тоді не дуже багато було. Зараз в мене вже штат 13 людей, навіть більше людей, і лікарі, асистенти, адміністратори, прибиральниці дуже багато. Завдання було, щоб там було чисто, щоб там було як в квартирі, знаєш, от ти як вдома. У вас є все, найкращі дряпалки, лежанки, іграшки, наповнювачі, найкращий корм.
Арбузик. Ну, що він від нас хоче, скажи? Ну, напевно, він хоче щось подарувати.
Дніпро, незважаючи ні на що, ви залишаєтесь бути моїм рідним містом, і коли я повертаюся в Дніпро, завжди в серці якісь теплі відчуття. І хочу вам побажати, звичайно, мирного неба, поки що воно не мирне, я дуже сподіваюся, що воно буде мирним. Бажаю вам сил і терпіння все це пережити. Звичайно, здоров'я, любові, і нехай ваше життя продовжиться, нехай у вас будуть цілі, і нехай всі рідні будуть поруч з вами.